Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. На Майдані вшановують героїв Небесної Сотні. Журналісти СТН стежать за всім, що відбувається. Мер Києва розповів, коли будуть представлені проекти меморіалу Небесної Сотні. В РНБО заявляють, що Росія підсилює свою присутність в зоні АТО. Україна відзначає перші роковини трагічних подій кривавого лютого 2014-го. Саме 20-го числа відбувся найжорстокіший розстріл Майдану. Цього дня полягло найбільше активістів за весь час протистоянь мітингувальників та силовиків. Віднині Україна вшановуватиме загиблих щорічно. Президент своїм указом встановив 20 лютого Днем Небесної Сотні, а кожному з неї дав звання Героя України. Після кривавих подій на Інститутській Віктор Янукович втік з країни. За час Революції Гідності загинули щонайменше 114 осіб, з яких 94 були активістами Євромайдану. За даними правозахисних організацій «Ціна свободи» і «Євромайдан СОС», зниклими безвісти вважаються 27 активістів. Пошукова ініціатива Майдану говорить про 55 зниклих. Від самого ранку люди з квітами та свічками йдуть на вулицю Інститутську та на Майдан, аби вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Там активісти провели акцію «Ніколи більше». Невеликим дійством вони показали, що вимагають від влади ратифікації Римського статуту. Цей документ допоміг би притягнути до відповідальності тих, хто скоював злочини проти народу. Після проведення акції в центрі столиці відбувся молебень за загиблими бійцями на сході України та тими, хто відстоював права українців рік тому на Майдані.
Це було символічне дійство. Ми боролися за права людини, ми хотіли щастя. Ми цими плакатами показували, наскільки це все важливо. Мирні зібрання, права людини. Римський статут допоможе це все захистити.
Это тяжелый день для всей Украины, для всех людей, которые помнят, что произошло год назад.
Хочемо віддати шану, бо тому що я з тими хлопцями йшов рік тому назад, ішов вперед, вимагали свої права.
Ну а про те, що зараз відбувається на Майдані Незалежності, ми дізнаємось від Юлії Поворозник. Юлія, добрий вечір, тобі слово.
Так, Ростиславе, все більше і більше людей збирається на Майдані. Люди несуть квіти Героям Небесної Сотні. Кажуть, що гордяться тими людьми, які віддали своє життя за батьківщину. Крім того, біля стели та біля пам'ятних знаків священники читають молитви. Біля мене отець Валерій, він рік тому підтримував Божим Словом і мітингувальників, які відстоювали інтереси країни. Отець Валерій, розкажіть, будь ласка, поділіться, що тоді відчувалось і ваша допомога в чому була?
Ну, наша допомога була у молитві, що ми молилися за наших хлопців, за наших героїв, щоб І день, і ніч, утром ми через кожні 3 години, ночі, через кожен час ми молилися за наших хлопців. Ну, а в такі, якщо буває такий момент, що свободне було время, то ми допомагали хлопцям підносити, там, уносити, ранених односили. Ну, всім, чим могли, тим допомагали і підтримували наших бійців.
З вашої родини ще хтось брав участь у цих подіях?
З моєї родини сама брала сама, ну, донька і внучка. Теж стояли на Майдані по 2,5 місяці, от стояли, служили, ранених виносили і допомагали санчасті.
Ви говорили, що дочка ваша постраждала, так?
Да, в одинець на нас, коли ми молилися біля Беркутів на Грушевського, був поранений, і донька давала йому першу допомогу, на неї кидали гранати теж. І попало і їй трошки, і нам попадало, і там і священникам у плече теж попадали, як кажуть, стріляли по нас теж. Ми не дивились ні на що. А треба допомагати нашій Україні, нашій державі, щоб було все добре.
Дякую вам, що поділилися спогадами. А я нагадаю, що зараз на Майдані всі чекають приїзду президента України. Також біля стели ось з 19:00 працюватиме вільний мікрофон. Там кожен охочий зможе висловити свої емоції, своє бачення про Революцію Гідності. Ростиславе?
Дякую. На зв'язку була Юлія Поворозник. Вона стежить за тим, що відбувається на Майдані. Презентація проєктів пам'ятника Небесної Сотні відбудеться вже в березні. Про це сказав київський міський голова Віталій Кличко. За його словами, проєкт пам'ятника Героям Небесної Сотні зараз обирають на міжнародному конкурсі. Вже надійшло понад 400 заявок зі всього світу. За словами Кличка, йдеться не просто про пам'ятник, а про меморіал. Водночас київський міський голова відзначив, що найкращою пам'яттю про тих, хто загинув на Майдані, будуть зміни в країні, які нині необхідно здійснити. За минулу добу в зоні АТО загинули двоє українських військових та троє отримали поранення, повідомляють у Генштабі. З початку вступу в дію Мінських угод терористи та російські військові 302 рази обстріляли позиції сил АТО. В РНБО заявляють, Росія нарощує окупаційний контингент на Донбасі. Упродовж останніх днів фіксується переміщення з Росії на територію України військової техніки і боєприпасів.
У напрямку міста Новоазовськ зайшло більше 20 танків, 10 самохідних артилерійських установок та півтора десятки вантажних автомобілів. Також у цьому районі фіксується переміщення військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації на автобусах. Через пункт пропуску Ізварине у напрямку Луганська зайшло два десятки вантажних автомобілів з боєприпасами і велика кількість паливозаправників.
Вчора пізно ввечері українських бійців, які тримали оборону в Дебальцевому, зустрічали на залізничному вокзалі Києва. Прийшли родичі, волонтери, просто кияни. На платформі зібралося кілька сотень людей. Квіти та солодощі від дівчат, сльози радості близьких та нескінченні оплески. Бійці розповідають, що виходили пішки полями, бо техніки не залишилось зовсім ніякої. Часом не вірили, що вдасться дістатись до своїх. Хлопці кажуть, що трохи відпочинуть, підлікуються і повернуться на схід.
Хотілося дуже подякувати за те, що танки ще не в Києві.
Сутками обстрелы. Выходили по полю, як зайці.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, добрий вечір, тобі слово.
Добрий вечір, Ростиславе. Річниця подій на Майдані у центрі нашої уваги у наступні кілька годин. Чи гідно прожито рік після Революції Гідності, будемо з'ясовувати за кілька хвилин. До студії прийдуть активісти та сотники Майдану, а о 18:10 такі ж запитання будемо ставити політологам. Тож дивіться, Ростиславе.
Дякую, Діано. Після програми «В центрі уваги» о 18:30 телеканал «Київ» у прямому ефірі транслюватиме жалобні заходи, присвячені лютневим подіям на Майдані. Підсумки дня ми підіб'ємо о 21-й годині. До побачення.
Вітаю вас, шановні друзі. Київським динамівцям у дев'ятьох не вдалося втримати переможного рахунку у першому матчі 1/16 фіналу Ліги Європи з Генгамом. У Франції підопічні Сергія Реброва доволі впевнено розпочали поєдинок, а на 18-й хвилині відкрили рахунок зусиллями Кравця і Велозу. Але наприкінці першого тайму суддя зламав гру. Спочатку він вилучив з поля Ярмоленка, який пішов на вимушений фол, аби звернути увагу на Сидорчука, коли той потребував допомоги. А трохи пізніше червону картку отримав Біланда. Окрім двох вилучень, маємо травми Сидорчука і Ленса. Під завісу матчу Генгам таки двічі пробив Шовковського. Відзначилися Беву і Діало. Але стійкість і самовідданість динамівців цього вечора заслуговували на повагу. Та й рахунок 1-2 дозволяє за тиждень у Києві виправити ситуацію.
Я вообще не хочу говорить за судей, но то, что сделал Андрей Ярмоленко, наверное, он видел, что его товарищ по команде, он лежит и истекает кровью, у него открытая рана. Наверное, это видел и боковой судья, который стоял рядом. Наверное, это видели и футболисты Генгама, но они абсолютно никак на это не прореагировали. Да, это произошло, все, эта игра уже ушла, сейчас это в истории. Да, ребята остались в этой игре действительно героями. Ну все, у нас есть ответная игра, и я уверен, что команда будет гораздо злее, мы сильно подготовимся к этой игре, я уверен, дадим бой Генгаму.
Нагадаємо, що Дніпро напередодні переміг у Києві Олімпіакос 2-0, і це дозволяє сподіватися на загальний успіх у суперництві з греками. Матч відповідь у цій парі також відбудеться за тиждень, але вже у Піреї. Визначився склад українських отаманів на боксерський матч всесвітньої серії боксу з росіянами. Нагадаємо, поєдинок відбудеться завтра у Волгограді. У складі української команди перемогу виборюватимуть Азат Усаналієв, Павло Огнеслав Іщенко, Олег Зубенко, Олександр Хижняк і Ігор Шевадзуцький. Після п'яти турів підопічні Михайла Мельника посідають друге місце з чотирма перемогами. Росіяни третє з однією поразкою у чотирьох матчах. На думку начальника головного управління у справах сім'ї, молоді і спорту КМДА Олексія Трофімова, у минулому титулованого боксера, матч Україна-Росія, точніше Росія-Україна, матиме політичне забарвлення.
Вы сами знаете, что сейчас идет война, и в этой войне косвенно или не косвенно, но участвует и Россия. Вот поэтому, ну, такой ажиотаж этой встречи своеобразно будет распространяться как бы и на самих ребят. Вот сказать, что можем ли мы тягаться, я вам скажу, легко. Легко. И это показала предыдущая Олимпиада.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.